А ніша у мене виробництво органічної косметики. Нею я займалася близько трьох років, але весь цей час я продовжувала працювати в наймі. І прийшла я на проект з точкою А, це зарплатня в п'ятсот доларів і майже нуль якби, з косметики, тому що весь наш прибуток ми реінвестували в розвиток виробництва, виготовлення і розробку нових засобів. А ось цим я прийшла, тому що я розуміла, що щось в мене йде не так, тому що наші продажі є і ми розвиваємося, але фінансово я ніяк цього не відчуваю. Така була точка А. Я поставила точку Б, ну, якби зарплатня в тисячу за два місяці і п'ятсот доларів я хотіла зробити місячний свій якби, дохід, як зарплата. Закрила я її трошки пізніше, десь, ну, наскільки там днів, зробила п'ятсот десять доларів.
Круто. І як думаєте, що допомогло, що спрацювало в тому, що ви закрили точку Б?
Я думаю, що дуже багато, і це комплексно була робота і тренерів, і кураторів, і команди. Дуже великий вклад в мене зробила Катерина Вишневецька, вона з першого розбору мене так, ну, якби тикнула носом, і я думаю, блін, ну це ж було очевидно, чому я не помічала, що все насправді, ну, воно так не буде працювати, як воно є. Я ж, наче, колись і ес ем ем-ництву навчалась, і копірайтингом займалась, ну, як я не побачила у себе ті ж помилки, які роблять, в принципі, всі новачки. Я ж, наче, вже не новачок. Багато дуже дали мені наші лекції, наші нетворкінги, які були після занять по суботах. Я просто обожнювала ці заняття. А коли робиш розбір комусь, розумієш, що те саме працює в тебе, чому ти цим не користуєшся, чому ти не бачиш це у себе, коли ти бачиш це у когось іншого. А, ось. Робота нашої команди, наших тренерів, от тренери Ілля і Оля, це моє, моє кохання, напевно, на все життя, тому що вони дуже круто підсвітили мені слабкі моменти, показали, де я можу бути в плюсі, що я можу якби поставити в свої сильні сторони, те, що в мене вже є, як я можу якби на цьому заробити, вийти на цей прибуток. Ось, ну, я не можу сказати, що щось одне конкретно вплинуло, це була оця комплексна робота. Ну, найголовніше це після конференції «Лабораторія онлайн-бізнесу», це був такий поштовх, що я хочу змінити своє мислення. Я розумію, що це мислення, яке в мене є, воно мене привело туди, де я є, а я вже тут не хочу, я хочу щось інше, я хочу в той інший світ. І оцей був такий перший крок, перший товчок для того, щоб а, прийти на телепорт і почати розбиратися в першу чергу з мисленням, тому що а, по факту інструменти у нас у всіх а, майже одні й ті самі, і якби кваліфікація, знання – це, ну, така маленька база, яка нам дозволяє заробляти ці гроші. А от як заявити про себе на ринку, як, як світ має дізнатися про тебе, якщо ти про це не говориш? А ось це мені було дуже складно через це переступити, для того, щоб, ну, почати відкритися і сказати, от я така тут є, я сюди прийшла, все. Знаєте, що я є. Це для мене було насправді, ну так, якось, я привикла по куткам там ховатися і не висовуватись. А, ну, от якось так.
Зрозуміло.